А вже зараз, як я і обіцяла, ми будемо говорити предметно і про сьогоднішній парламентський день, зокрема у Верховній Раді, який завершився, завершився тим, що було ухвалено закон про місцеві вибори. двісті п'ятдесят сім голосів за. Досить таки несподівано, швидко і оперативно. Тож я представляю народні депутати України від фракції Радикальної партії Олега Ляшка, це Юрій Чижмарь. Пане Юрію, доброго вечора.
Добрий вечір.
Володимир Парасюк, позафракційний. Пане Володимире, доброго вечора.
Вечір.
І сьогодні фактично в ролі, от, щоб не лише у нас політики говорили, так, а в ролі такого експерта і рефері буде у нас політолог Сергій Нестеренко. Пане Сергію, доброго вечора.
Доброго вечора.
Одразу послухаємо все ж таки народних депутатів, тому що навіть не сподівалися, що встигнуть до нас на великий ефір. Думали, що довше триватиме загалом і розгляд, і голосування, можливо, що навіть не буде ухвалено, але під завісу ухвалили. Тож, пане Юрію, до вас запитання, чи ви задоволені, напевно, буде зайвим, тому що ви є одним із авторів.
Да, співавторів.
Але все ж таки, так, але все ж таки там було під час голосування враховано деякі правки, це, зокрема, щодо партій, які можуть брати участь, так, які зареєстровані навіть там нехай декілька, декілька місяців тому.
Ну, ми зняли обмеження щодо можливості там брати участь партіям, які молодші за один рік, або, скажімо, там змінили назву раніше, ніж за сто вісімдесят днів до виборів.
Зняли. Угу. Це було певною умовою все ж таки
Ну, ми, ми зрозуміли, що є дуже багато молодих партій, треба їм давати шанс.
результативного голосування.
Так, треба дати шанс для того, щоб вони продвигалися, і це був компромісом. Ми розуміємо прекрасно, що цей закон – це є е, закон великого компромісу. Тому що тисяча п'ятсот правок, які були подані для того, щоб співавтори зняли їх і пішли крок вперед зробили, а не заволокітили це питання і, можливо, навіть його завалили. Нарешті парламент усвідомив, що він несе певну відповідальність. Я дуже тішений на те, що ті, хто говорить, що немає коаліції, там, де питання, воно, ну, якби зрозуміле і воно потрібне, то коаліція знаходить достатню кількість голосів, знімає будь-які амбіції, і закон був прийнятий. Я розумію, що до нього можуть бути багато зауважень. Я розумію, що є багато неідеальних речей, але це значний крок вперед. Значний крок вперед, і це всі депутати визнали. Всі, навіть ті, котрі мали альтернативні законопроекти, що не розглядалися, тому що не набрали в рейтинговому голосуванні найбільше голосів. Тобто ми мали сьогодні, ну, красиву картинку, я думаю, для український народ зрозумів, що парламент вміє згрупуватися і вміє приймати рішення.
Ну, картинка була красива, подивимося все ж таки, які потім будуть результати. Такі сподівання, що все ж таки зайдуть нові політичні сили, це дасть їм змогу, так, зокрема.
Абсолютно. І це найважливіше в цьому законі.
Ну, по-перше, революційна норма про двотурні вибори вперше в країні, коли мер буде братися великих міст двотуровою системою, не будуть клонів тоді вже.
Так.
Так, а це всі обласні центри, і там понад сто українських міст, які мають, ну, по своїй кількості більше дев'яноста тисяч населення. Я був прихильник, правда, зменшити цю, ну, рівень там до тридцяти-сорока тисяч жит, ну, виборців населених пунктів. Але слава Богу, що ми почали. Я думаю, що в майбутньому у нас буде спокійна можливість доудосконалити цей закон, зменшити цю квоту, можливо, покращити систему відкритих списків. Ну, тобто, але це вже інша база. Це вже немає отої адміністрування мажоритарних списків, це немає перетягування людей у місцевих радах під провладну фракцію.
Ми ще знімемо зараз, буквально на днях, приймемо закон про, маємо розробити і прийняти закон про фінансування і політичну рекламу, яка унеможливить оці політичні проекти аля на один день, коли великі олігархи закидуть величезні гроші, проводять медійну масову кампанію, люди купляються під якусь гарну картинку, а далі ніхто не розуміє, кого обрали, чого обрали, для чого. Ми би хотіли, аби все ж таки до місцевих органів самоврядування приходили люди, які системно на протязі певного періоду п'яти-трьох років працювали з громадою, люди їх знали, розуміли, розуміли, до чого вони здатні, і обирали свідомий вибір, а не обирали по якійсь картинці, буклетам, кольоровим, некольоровим, гречкам і тому подібне.
Ну от насправді мені тут більше подобається думка Володимира Парасюка з приводу того, що зараз не можемо сказати, чи наскільки і як спрацює цей закон. Так, на жаль, можна буде вже робити висновки після того, як відбудуться ці місцеві вибори.
Ну, давайте, давайте відверто говорити. Українська, український політикум завжди такий. Якщо програв, йому завжди щось не подобається. Він завжди знаходить якісь помилки, порушення і так далі. Так? Тобто я думаю, що ми є системні політики, які вже не один раз брали у виборах. Ми можемо порівняти вчорашній, позавчорашній закон. Да, Володя бере вперше, я не знаю, там на Верховній Раді.
Ні, не беру, не беру.
У місцевих виборах, так.
Я участі в місцевих виборах не беру, так що я стою поза процесом.
Тобто, але я вже, наприклад, у місцевих виборах довгий час брав участь. І я розумію, навіть порівнюючи ці норми, що там є простіша система, зрозуміліша система. І є можливість сьогодні громаді формувати порядковість у нумерації у списку, а не партійний лідер просто бере за гроші, визначає.
Юра, я тобі хочу сказати, ти правий на сто відсотків.
І ви знаєте, саме, саме основне сьогодні, що в парламенті я чую краєм уха, повірте мені, а як зробити так, щоб от ті, хто заплатить за вибори, щоб вони все ж таки стали першим, другим, третім? А ніяк. Їм треба йти на округ, то, що не заплатили гроші, нічого не значить, їм треба йти на округ, щоб люди їх підтримали.
Це є, от тут я згідний на сто відсотків.
Розумієте? І це, це величезний крок. Ми можемо придиратись до закону, можемо говорити, що не все добре, але це великий крок. І повірте мені, якщо партія, маючи там, умовно кажучи, десять відсотків, виставить тільки там, умовно, із п'ятдесяти округів п'ять, п'ять людей, інших не виставить, бо скаже, в них нема кандидати, це продані округи, ми це прекрасно розуміємо, можемо людям це доводити, тому що це під тих, хто заплатив лише. І це, можливо, буде хтось робити, але я не думаю, це не парламентські фракції. Але це вже буде все видно. І на сьогоднішній день, кажу, була навіть і така правка, повірте мені, ми ж знаємо, що робилось за кулісами компромісу цього, важкого компромісу, що давайте приймемо рішення, що обов'язково три людини зі списку мають перше-третє місце, незалежно від результатів. Це корупція, це закриті списки, тому що більшість партій буде мати на рівні там п'яти-семи відсотків. Далі пропозиція була про те, що давайте все ж таки після виборів все ж таки можна там щось порегулювати з точки зору списків, тому що є якась партійна там дисципліна і так далі. Ми це відрізали, навіть таке було. Тобто я вважаю, важкий компроміс. Не один день цей компроміс досягався. І ми маємо сьогодні двотури вибори, що важливо. Ми маємо сьогодні те, що не буде продажних е, округів, тому що треба буде все рівно йти до людей і відстоювати своє право бути, е, конкурувати зі своїми однопартійцями для того, щоб представляти цю партію в парламенті. Люди мають можливість сортувати отих, що понабирають. Хороша норма, що все ж таки ми повинні звернути на те, що жінок в політиці мало, ми їх повинні вводити в політику, тому що це теж величезний потенціал для країни. І жінка зовсім іншу стилістику вносить в політичну діяльність і політичну дискусію. Тому тридцять відсотків обов'язковості, так, не може бути кулуарне, що це затиснулися якісь там чоловіки політично озабо... ну, <laughs> озабочені.
Тобто це є теж стурбовані, вибачте.
Стурбовані.
Тобто, ну, багато новелей дуже гарних і дуже чітких. Зрозуміло, що покращувати є що. От моя, наприклад, була ініціатива як члена Конституційної комісії систему виборчу вписати в Конституцію України, аби під кожні вибори її не міняли. Щоб вона була єдиною і стабільною, бо в Конституції поміняти триста голосів і пройти через Конституційний суд процедура складніша. Чому у нас були такі системи, коли ми кажемо, перед виборами завжди міняють? Тому що політична партія, яка при владі, рахує, як їй краще просунути своїх кандидатів і взяти на місцях владу. А сьогодні, коли ми передаємо бюджет, коли ми передаємо туди повноваження, зрозуміло, що ціна мандату місцевого депутата значно зростає. І я би хотів, аби ми не міняли кожен час під вибори, щоб в Конституції ми це передбачили систему виборів, двотуровість мерів, відкриті списки, і тоді вже нікому не піднімалась рука, бо Конституцію змінити важче.
Добре.
Ну, радикальна партія буде голосувати за зняття недоторканності, хоча в нас до цього закону є ряд зауважень. Основне зауваження – це все ж таки судді. Ми розуміємо прекрасно, що сьогодні, якщо Верховна Рада знімала з них недоторканність, сьогодні буде приймати Вища рада юстиції, тобто ворон ворону око не виколе. Треба розуміти, суддя судді не зніме недоторканності. Окрім того, Вища рада юстиції за новим проектом, який подав президент, буде взагалі призначатися на п'ятдесят відсотків суддями, три додатково, ну там три кандидата члена будуть президентом, Верховна Рада жодного не подає, тобто ми навіть не маємо вплив. Тобто сьогодні те, що я бачу як член Конституційної комісії, по тим змінам в Україні йде узурпація влади. Узурпація йде влади судової, і суддя залежатиме тільки від президента, бо він його призначає, він його звільняє, і він приймає рішення про відповідальність через Вищу раду юстиції, яка ним контрольована. Він підняв, підмінає під себе прокуратуру, тому що генеральний прокурор, ми навіть Верховна Рада не зможемо по новій Конституції, по новим змінам виразити йому недовіру. Ми повинні чекати, коли президент йому перестане вірити і подасть нам заяву на його звільнення. Ми бачимо систему префектів, смотрящих в регіонах, які можуть розпустити любу раду, сільську, селищну, міську голову за будь-яке рішення, тому що там дуже широкий спектр, необмежений. Ми розуміємо, що це все йде до узурпації влади. Тому в цій ситуації, хоча я все рівно буду голосувати за недоторканність, тому що хтось повинен зробити перший крок. Президент не робить жодного кроку, а навпаки, він із парламентсько-президентської формує сьогодні президентську республіку, повноцінну, з усіма важелями впливу, без парламентської.
Без парламентської.
Окрім того, давайте відверто говорити, сьогодні президента ніхто не може притягнути до відповідальності. Коли мені Гройсман говорить на Конституційній комісії, що президент у нас не такий, він ніколи не скористається цими надповноваженнями, я кажу, ніхто не вірив, що Януковича люди будуть стріляти в народ України. Тому, щоб цього не повторилося, і щоб ми не Майданом звільняли президентів, а по законодавчій процедурі, нам потрібен закон про імпічмент. Він в Конституції прописаний. Чому всі заперечують його винести в зал? Чому президент його не подає? Слідчі комісії. Ви ж дивіться, що сьогодні робиться в Мукачеві. Ну, я сам закарпатець, так? Я вернувся з Закарпаття буквально вчора вночі, прозондував цю історію. Я вам даю гарантію. Якби хтось хотів навести порядок, в той же день, коли почалась стрілянина, всіх від районного, міського, обласного міліціонера, прокурора, СБУшника, би всіх відсторонили, Привели би нових людей, губернатора би відсторонили. А сьогодні ці ж слідчі, які там кришували контрабанду, секундочку, секундочку, митниця – це півсправи, це причина.
Ні, там пішли трошки іншим шляхом. Там відсторонили керівництво Закарпатської митниці. Я маю на увазі, що
Але прокуратура, міліція, ес бе у збирають докази. А це ті, хто вчора кришував, сьогодні збирають докази. Які докази вони зберуть? Та про що ми говоримо?
просто, можливо, місцеві правоохоронці не влаштов...
Щодо митниці?
не влаштов... якраз влаштовують, а митниця не влаштовує. Поміняємо там, там теж залишимо.
Ні, ну
Ну, чому?
Митниця, митниця була причиною, і ми прекрасно, ми
сто процентів.
Контрабанда.
прекрасно розуміємо, що тут правий сектор використали. В кращому випадку їх просто хлопці використали, на жаль. І вони повелися, не зрозумівши ситуацію, що йде боротьба кланів за контрабанду.
І все.
Поміняли керівника Закарпатської митниці Крутяка, якому дали чітку команду працювати тільки з Блюком. Залишилась незадоволена сторона. І Закарпаття, от коли я чую ваш ефір, і кажуть, що там закарпатці, бояться чи не бояться? Та ні, більше боязнь сьогодні від Закарпаття є в інших регіонах, бо вони не розуміють, вони думають, що там сепаратизм, вони думають, що там якась іде контрреволюція, що там іде якесь повалення конституційного ладу. Та ні, там боротьба за контрабанду. Закарпатці не переживають, вони розуміють, що це не перший тільки...
Ну, наперед, напередодні це офіційно озвучив президент України Петро Порошенко.
Ну, це для того, скоріше всього, щоб надати собі додаткових повноважень і сьогодні
Причина.
Сто процентів.
обґрунтувати, що в Конституції ми маємо вписати всі повноваження, прокуратуру піджати під президента і так далі.
Послухай.
Хлопці, не робіть. Ми вже це бачили в Росії, коли взривав, сам Путін взривав своїх громадян в Форт Ноксі, в Грозному, і потім вводив над собі повноваження. Для чого? Не треба цього робити. Це контрабанда чистої води. Сьогодні створена комісія депутатів, яка не має поки що повноважень, бо закону про слідчі комісії немає, хоча б вони мали бути.
Ну,
І тільки депутати зможуть не дати можливість сьогодні зникнути доказам.
цей закон, цей закон він, він навіть не з'являється у порядку денному.
От я Володю підтримав вдома. Тут головне не знайти цапа відбувайла одну із сторін, а покарати всіх. Тому що ми проти того, аби в мирний час на мирній території використовували зброю.
Всіх повністю.
Вибачте, ми бачили там зброю, яка, ну, перепрошую, її на війні інколи не використовують. І тут сьогодні, коли шукають, хто винний, та винні всі. Ті, хто кришував контрабанду, ті, хто не попередив те, що сьогодні там стільки зброї, те, що всі знали про ці потоки і знали про фінансову залежність від того, хто буде керівником митниці і так далі. І це всі прекрасно розуміють. Ну, це ж нікуди не сховаєш. Всі розуміють?
Я перепрошую, дуже, це ж цілий набір людей.
Звісно. І сьогодні пошук одного винного – це неправильно.
Ну,
Да, ми проти зброї, не можна зброї, ні одній, ні другій стороні. Понести відповідальність мають обидві сторони. І правоохоронці так само третьою стороною, і влада четвертою. І я думаю, що в нормальній країні вже було б багато гучних відставок.
Саме головне, що оцей...
Знаєте, навіть проста історія, Насіров, керівник оцієї служби нашої фіскальної, він до сих пір депутат, він не склав повноваження, хоча пройшов через конкурс, він йшов на публічний конкурс, де обіцяв членам конкурсної комісії скласти мандат в той момент, коли буде обраний.
Це взагалі шок.
І він сидить сьогодні і депутат, і, е, це, як його, і голова фіскальної служби.
ну, можливо, він просто забув, запрацювався.
І, і така ситуація в нього на митниці, що при ньому замінений керівник робить оцей от конфлікт на пустому місці.
Ні, я... Я навіть, Юра, тобі більше скажу. У нас у, у Львові, в мене вдома, Був відкритий конкурс.
У Львові те саме.
Люди вибрали собі керівника. Він його не призначив, він прийшов і всіх переламав через коліно. Буде це, як я сказав. Тобто людина виконує вказівку адміністрації президента.
І це, знаєте,
І так, як йому скажуть на Банковій, так і він буде робити. І не потрібно боятися е, так говорити.
і, на жаль, на жаль, це людина з західним дипломом, про які завжди казали, що тільки люди з західними дипломами можуть привести порядок. Він за кордоном вчився, але толку ніякого.
Там у нас багато було людей з західними дипломами, зокрема і Ігор Шевченко, так, який у нас донедавна був на посаді міністра екології та природних ресурсів.
Ну, от бачите.
У нього не один західний диплом. І от дуже коротко, буквально у вас тридцять секунд, пане Юрію.
Ну, о, в відділку міліції поставити розтяжки проста людина не могла. Ну, значить, тут є якась обучена людина спецслужби чи нашої України, чи іноземної країни, але це не проста людина.
сто процентів.
В самому приміщенні відділка міліції, який знаходиться під охороною, під стеженням і так далі.
Ну, наше ес бе у славиться багатьма такими справами, якимись незрозумілими, тому тут ще раз кажу, тут можна скидати, що це за кордону, а можна зрозуміти, що в нашій країні хтось виконав якесь замовлення.
П'ята колона. І, можливо, у нас і п'ята колона, ніхто її не відміняв.
Да, ніхто не відміняв.
Що ж, будемо чекати на все ж таки результати розслідування. Я дякую нашим гостям. Нагадаю, це народні депутати України, позафракційний Володимир Парасюк. Пане Володимире, дякую вам. Від фракції Радикальної партії Олега Ляшка Юрій Чижмарь. Пане Юрію, дякую вам. І політолог Сергій Нестеренко. Пане Сергію, дякую вам.